Пропонуємо в оренду двохкімнатну квартиру на Слов'янці. Вартість такої квартири лише 8500. Давайте дивитися. Так, перша кімната у нас тут є диван, розкладається, два крісла, стіночка, телевізор, пилесос і столик для роботи за ноутбуком. Квартира знаходиться на 9 поверсі 10-поверхового будинку. Будинок цегла, теплий. Опалення тут централізоване, лічильники стоять на все. Так, дивимось тепер другу кімнату. Тут у нас буде ще одне спальне місце, або ліжко, або диван. За бажанням, кому потрібно. Письмовий стіл, праска, шафа. Так, тут балкончик такий. Дуже в простенькому стані. Так, є додаткова кладовка для зберігання побутових речей. Там можна якусь закаточку поставити. Або мішок картоплі. Так, дивимось на кухню. Так, холодильник. Ось такий. Так, витяжка працює. Духова шафа під питанням. Не можу вам сказати точно. Вбудована кухня. Тут є навіть трішки посуду. Ось так. Електрочайник. Ось такий вигляд. Дуже зручна транспортна розв'язка. Напроти зупинки. Внизу супермаркет, аптеки. Так. Дивимося туалет. Такий простенький туалет. Я би ось цю шторочку замінила на більш сучасну. Так, і ванна. Пральна машина на 5 кг працює LG. Така ванна простенька, але чистенька. Також є Wi-Fi. Ось такий вигляд цієї квартири. Запрошуємо сім'ї з дітками, студенти, але без тварин. Тому запрошую всіх на перегляд.